That's what people think. It's like, just because I like it, that doesn't give it any value. It's like, as an artist, if you like it, that's all of the value. That's the success comes when you say, I like this enough for other people to see it. Not other people like it, so it's successful. That doesn't mean anything because that's other people liking it is out of your control. All that's in your control is making the thing to the best of your ability. It's all an offering to God. And if you're making an offering to God, you're not thinking about, oh, what's the budget? Or I hope this segment of the audience is going to like it. We don't think like that. It's a higher vibration. We're making the best we can make to the best of our ability out of love and devotion. That's what it is. And there is no, I'm changing it for someone else, because it can't be better than this devotional act that we're doing.
Завжди настають часи, коли з'являються сумніви вартості справ, в яку вкладаєш більше, ніж просто час, сили чи навіть душу. Особливо, коли при цьому не отримуєш належної віддачі, адже завжди хочеться відчути значення наших жертв і старань, еквівалентне загальному визнанню чи, мабуть, реалізації в отриманні грошей. Але це пастка. Найчіпкіша і найпідступніша з усіх, про які я тільки знала. Часто в погоні за визнанням та славою ми забуваємо, заради чого все ж починали весь цей шлях, де в результаті очікувало лише розчарування, власна жалюгідність перед великим арт-ком'юніті разом з арт-блоком на фоні вигорання. Я якраз таких. На жаль, мені знадобилось надто багато часу, щоб повернутися до самого початку. Так що ось сповідь блукаючого художника, який пізнав велику значущість часом неочевидних, однак при цьому дуже важливих речей. Першим та найскладнішим кроком стала для мене відмова від власного егоїзму. Це означає відкинути любов до своїх творінь, яка часто веде до руйнівного перфекціонізму. Дозволити собі творити з усіх сил, закохуючись у сам процес. Ось справді найкраще з того, що ми можемо зробити з собою як творці. Лише в подібному союзі створюються картини, які захоплюють та надихають. Ти можеш це приховувати, однак я впевнена, що ти одразу зможеш виділити роботи, створені руками одержимих своєю справою, з маси інших творців. Чому? Та тому, що їх робота завжди є чимось більше, ніж просто картинка. Вдумайся, нас зачаровує історія, підхід чи нетипове бачення речей, якими ці творці живуть. Це ті люди, які давно прийняли свою пристрасть до діла і творять не тому, що можуть малювати, а саме тому, що якраз не малювати вони не можуть. З таким мисленням перше, що я зробила з собою, це перестала ідеалізувати власні малюнки і навчилась наново веселитись під час творення. І на диво, різновидність комбінацій передачі бажаного не на жарт затягує. Це дійсно стає весело. Я навчилась веселитись, це те, що я забула надто давно.
Другим правилом, яке я вибудувала для себе, не малювати без плану. Ніколи не сідати за роботу без ідей, навіть якщо нудно. Чітке уявлення поставленої задачі – це найближчий шлях реалізації того, що тримаємо в голові. Починаючи з певного образу, я продовжую з вибору настрою, стилістики виконання, а також основний посил. В плані, що саме я хочу передати іншим, або ж чого хочу досягти чи навчитись. Чим чіткіше для себе зможу поставити задачу, тим передбачуванішим виходить сам результат. Це змінило мій підхід до справи і сам результат в цілому. Чула також багато дискусій на рахунок того, що важливо малювати щоденно. І знаєш що? Як на мене, це така дурня. Просте малювання себе по собі не зробить тебе кращим. Я це на собі з'їла. А от що справді працює для художника, так це дисципліна. Чому саме вона? Діло у тому, що завдяки силі волі ми здатні висидіти роботу до фіналу, який би нас як митців влаштував. Ось скільки годин ти витрачаєш на свою роботу? 3 чи може 4? Однак що, якщо ти спробуєш витримати роботу годин мінімум 10? Повір, твій рівень деталізації підвищиться в рази. Врешті-решт ти перестанеш поспішати і більш-менш вдумливо промальовуватимеш кожну зону. Раджу навіть промальовувати скетч мінімум двічі і з кожним разом пропрацьовуючи все більше і більше деталей. Це не той етап, де можна лінитись насправді, а все тому, що ми підмічаємо більше зон, яких можна промалювати інакше. А також завдяки тому, що у нас є вже намічений кістяк, набагато легше надати увагу менш базовим деталям, які формують загальний вигляд форми. Якісний скетч є гарантом неймовірної ілюстрації. І це правда, що від скетча дуже багато залежить. Саме тому варто витрачати більше часу на його пропрацьовку, як і на загальну підготовку перед початком роботи. Під підготовкою я маю на увазі відмалювання мініатюр. А мініатюри – це невеликі скетчові зображення з максимально спрощеною передачею поз та композицій, і також простою заливкою основних кольорів без тіней. Там не треба вимальовувати щось мега складне, це просто ескізи швидких начерків ваших ідей, які би ви хотіли втілити потім. І саме тому, щоб не витратити час на зарані невдалу композицію ілюстрації, варто зробити зменшену фінальну версію цього самого арту. Це дійсно дуже велика поміч. Самі мініатюри, вони різні за позами, компоновкою кадру та загальним враженням. І ось тут обирається найсильніший варіант. Подібний етап планування є надзвичайно важливим, хоча може здатися зайвою тратою часу. Але таким чином можливо вибрати найкращу компоновку з 4 варіантів, наприклад. Знаю, це все звучить як безмежно великий об'єм роботи, і процес якраз являється таким, яким звучить. Та все ж це все того варте. Варте того, щоб тобі подобалось те, чого ти досягнеш у майбутньому. Також я викроїла для себе важливість мінімальності негативного простору. Негативний простір – це вільні ділянки полотна, на яких ми не зображуємо персонажа чи щось інше.
На що глядач має звернути увагу. При компоновці кадру слід бути дуже пильним у тому, щоб персонаж чи будь-яка інша основна ціль кадру завжди була в фокусі. Тобто не є дуже добре, коли ці ілюстрації знаходяться надто далеко чи занадто близько. Також слід бути дуже обачним, щоб не обрізати зайвого і при цьому максимально заповнити вільний простір ілюстрації. Багато хто нехтує подібним балансом, однак він справді змінює перше враження від картини загалом. До того ж, протилежним ефектом може стати перевантаження малюнка різними деталями, що теж псує вау-ефект для глядача. Тут концепція максимально є простою, чим чіткіша і лаконічніша робота, приправлена локальними деталями для більшої завершеності, тим краще. Градація деталізації теж важлива. Однотипність в цьому плані лише збиває загальне враження, а тому важливо надати пріоритетність об'єктам в роботі. Наприклад, я часто працюю за подібною схемою. Найближчий план перед очима – це мінімум деталей з розмиттям. Середній план в мене найдетальніший. Це може бути сам персонаж і об'єкти поряд з ним. А задній план знову ж це мінімум деталей. Таким чином, я сама обираю, на що глядач в першу чергу подивиться і на що він витратить перші секунди свого часу. Бо часто буває так, що людина не знає, куди дивитись, і від цього їй тяжко сфокусувати весь малюнок повністю і скласти його в щось єдине. І коли він зустрічає часто подібну кашу, він просто такий: ну, прикольно, пролистаю далі, не зацепило. І насправді це дуже велика проблема, особливо для тих, хто намагається підвищити лояльність підписників або, наприклад, збільшити свій актив. Не можу також не виділити свою любов останніх робіт у вигляді використання прийомів композиції. Багато хто недооцінює вплив умілого спотворення форм у просторі на глядача. Однак вони надають привабливої динаміки, через яку хочеться затриматись, розглянути роботи подовше. Усе, що, на вашу думку, чіпляє та привертає на себе увагу, варте того, щоб його використали. А тому на даний момент я не соромлюсь черпати натхнення у манзі, де завжди майстерно грають з враженням глядача через неймовірну динаміку зображень. А тепер хочу підійти до важливої і тим не менш делікатної теми, яка, можливо, турбує багатьох. Частина митців переймається тим, що у них немає бажання та енергії проводити багато часу з друзями чи іншими знайомими, надаючи перевагу флексити в самоті з собою, або й зовсім вважають це діло марною втратою часу, мов би, я можу навчитись так багато речам, та й шкода, що я мушу витрачати час на школу чи універ. Хотілося б малювати цілими днями, хоча здається, що і цього часу не вистачить, щоб дійти бажаного рівня. Та знаєш, я тебе можу запевнити, що творцям не дуже то й потрібна компанія.
Так, це може звучати радикально, але це правда. Відмова від соціуму на користь процесу створення важлива, особливо для кожного з нас як особистості, щоб рости. Усе залежить, звісно ж, від людини, і кожен з нас черпає натхнення з різних речей. Хтось знаходить щось чаруюче в інших людях і наповнюється ідеями від прямого контакту з ними. Інші ж, напроти, найкраще розкривають свій потенціал у самоті. Немає нічого поганого у кожного з типів. Просто варто прислуховуватись до самого себе, якщо відчуваєш, що інші тебе заторможують. Відмова від соціуму стане найкращою інвестицією у твою творчість. Чесно кажучи, в мене були проблеми з тим, що я вважала себе відлюдькуватою, і це якось є ненормально, або ж, як мені часто казали інші, я якась дивакувата в тому плані, що мене не цікавлять там вечірки, тусовки, я краще засяду у своїй кімнаті і просто буду працювати над тим, що мене дійсно тримає в цьому житті. Саме тому проблема митця бути бажаним і при цьому непомітним без зайвих комунікацій є дуже гострою для мене. І, можливо, для тебе також. А тому я дуже прошу тебе підписатись, щоб мені було легше від усвідомлення, що нас таких багато. Наостанок хочу тобі все ж донести найважливіший урок, що я прийняла. Неважливо, що тобі кажуть інші, як вони тебе бачать і що думають на рахунок того, що ти робиш. Якщо це те, що робить тебе щасливим, від чого ти щиро кайфуєш і повертаєшся до цього, незважаючи на усе те, як важко тобі буває в процесі, тоді знай, ти на правильному шляху. І те, що ти створюєш, це прекрасно. І якщо ти справді бажаєш продовжувати, не зупиняй себе. Не дай іншим диктувати тобі те, що не спрацює для тебе. Можливо, сьогодні тобі ненависний результат чи реакція оточуючих на що ти робиш, вкладаючи свою душу. Однак згодом, коли ти все ж станеш чесніше творити без думок про всіх цих людей, тоді, я вважаю, ти справді засяєш. Так само яскраво, як і тоді, коли починав і коли щиро втягувався у мистецтво. Так що keep going, twinkle, twinkle, little star.